Продовжуємо вивчати Книгу Мормона. Сьогоднішній вірш із книги першого Нефія, другого розділу, з самого початку. Слова Нефія про те, як він здобув знання про істинність слів його батька. І сталося, що я, Нефій, будучи ще дуже молодим, але міцної статури, а також маючи велике бажання пізнати таємниці Бога, отже я волав до Господа, і ось він вплинув на мене і пом'якшив моє серце, так, що я повірив усім словам, сказаним моїм батьком. Тому я не чинив йому опір подібно до моїх братів. Здається, все доволі зрозуміло, але певні моменти можуть нам бути здаватися трохи дивними. Наприклад, що таке вплинув на мене, так, або пом'якшив моє серце, і що за таємниці Бога, про що йде мова взагалі. Є посилання тут, так, на путівник по писаннях, можна подивитися якісь інші священні писання схожі, але набагато простіше це вивчати за допомогою електронної версії Книги Мормона, мобільного додатку. В принципі, багато людей зараз ним користуються, тому давайте покажу, що до чого. Той самий вірш, але тут всі посилання, вони вже підкреслені і мають, ну, активну лінку. Тож нажимаємо, натискаємо на таємниці Божі, одразу відкриваємо і читаємо, що ж тут таке. Це духовні істини, які пізнаються тільки через откровення. Бог відкриває свої таємниці тим, хто послушні Євангелії, деякі з Божих таємниць ще буде відкрито. Ну, все зрозуміло, добре, дуже все, дуже все ясно. Читаємо далі. Що означає, він вплинув на мене? Да? Давайте відкриваємо це, що написано. Два вірша. І сталося, що Господь благословив їх своїм духом, да? І внизу тут написано теж. І ось усі, хто повірить моїм словам, тих я відвідую проявом мого духа. Тобто ми розуміємо, що, що мається на увазі, що він вплинув через Святого Духа. Святим Духом Нефій відчув це. І пом'якшив моє серце. Що означає пом'якшив? Знаєте, він змінив їхні серця, так, він пробудив їх від, від глибокого сну, і вони пробудилися до Бога. Тобто зміна серця відбувається. І так далі. Можемо натискати і читати, натискати і читати. Дуже зручно. Тому користуйтеся цим, чому ні. Посилання на цей додаток буде в описі.
І вдалого вивчення священних писань.